Ну, я ще одна людина, яка доволі давно працює в компанії Uklon, ще застав її маленькою, десь на там 10-15 людей, коли все тільки починалося, і от доросли до того, де ми зараз.
Це до Uber ще було, я так розумію, правильно?
Ну, от десь так.
Ну і, коротше, коли ви були маленькими, то я так розумію, що це була залізяка, одна, Windows.
Ну, ми пройшли такий доволі довгий і цікавий шлях від великого моноліту, який був просто на одному великому сервері, являвся просто там одним вебсайтом, який робив все.
Да?
Тобто потім в процесі росту прийшли вже до того, що треба і сервіси розділяти, і інфраструктуру якось, ну, як мінімум масштабувати, щоб це не була одна точка відмови.
Ми тут вже кілька разів обговорювали історію про те, що моноліт і одна точка відмови — це, в принципі, не як це перпендикулярні теми, правильно? У тебе може бути моноліт і при тому не бути однієї точки відмови, тому що ти його запускаєш кілька разів.